Ще раз доброго дня, колеги, доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Сьогодні дійсно відбувається дуже чудова подія. Відкривається новий райвідділ Сихівський. Ця будова побудова, будувалася два роки, і дійсно ми приділяємо багато уваги розвитку матеріально-технічного е, органів внутрішніх справ. Ми приділяємо увагу покращенню соціальних, побутових умов. Це, перш за все, направлено на те, щоб міліція більш ефективно працювала, надавала послуги громадянам. В цьому відділі сучасні умови, тут е, зроблено сучасні приміщення для зберігання речових доказів, для заняття спортом, е, а також інше приміщення для нормальної роботи працівників органів внутрішніх справ. Я, користуючись можливістю, хотів би подякувати всім, хто приймав участь в будівництві, безпосередньо будівельникам, а також місцевим органам влади, які знайшли можливість також підтримати органи внутрішніх справ. Я ще раз всіх вітаю вас з, від... з, цим, з цією подією, з відкриттям Сихівського районного відділу. Дякую.